Друзі, всім привіт! Надіюсь, мене нормально видно. Світ, світло стоїть. А, давно хотів з вами поговорити на тему вирощування винограду на Поліссі. Постійно мені там один хлопець пише, чи чоловік, чи як він, хто він, не знаю. А, планував записати а, відео і... А, ось пишеться, Вовк пише. А коментарі десь закріплю. За виноград. А, планував колись записати для вас відео. Чесно, колись думав на цю тему от, вирощування винограду на Поліссі. У мене були свої мотиви це зробити, але я постійно забуваю за це відео. Коментарі десь закріплю. А, як коротко, не буду зачитувати весь, він там достатньо таки довгий. Він мене питає, якщо, так як ви варитеся в темі продаж, хотів би запитати вас з вирощування винограду під реалізацію. Виноградарі цю тему не розкривають. Що ви можете сказати з цього приводу? Ринок винограду. По суті, я не маю морального права записувати це відео, тому що я з виноградом ніякого такого діла ніколи не мав. І ну, не мав у мене такого морального права. Но так як я в темі продаж уже достатньо таки давно, і в мене були такі малесенький, такий капелюшечний досвід спостереження за декількома кущами непоганого винограду, який вирощувала моя тітка на Поліссі. Я можу сказати так. Я записую відео вночі, тому що в мене якийсь хід думок є, бо я вранці вже можу забути те, що я надумав сказати. Я можу сказати так, що для того, щоб займатися виноградом, вирощ... <clears throat> саме вирощуванням його по-нормальному, вирішує все клімат, насправді. От якщо взяти регіон Полісся, ну, я щось на пам'яті, мені щось такі канали не приходять, які там хтось вирощує, там пару чоловік мій вирощує. Ну, мова йде не за такі канали, що там вони там рік, два роки, а ну, хоча б людина займається років п'ять, сім виноградом. Ну, я щось таких плантацій не чув у своєму регіоні, в кліматичній зоні Полісся. Ну, хто не знає, що таке кліматична зона Полісся, ви просто можете взяти атлас географії і подивитись, що таке зона Полісся на території України. Мова йде саме за цю. Я, дода... я б навіть захватив би і північ е- центральної України, навіть десь так. Получається, пів... південніше зони Полісся.
Ну, щось мені на ум не сильно приходить багато таких от плантацій, щоб от там по-справжньому. Ну, може, там люди в межах дачі якоїсь там, може, якісь там пару кущів там для себе, може, якісь лишні продати. Ну, я ще це повірю. Ну, щоб там прям по-настоящему, там, серйозний об'єм і так далі, ну, не чув я такого, чесно. Це перший момент. Другий момент. Що я думаю? У двадцять третьому році зі мною постійно спілкувався чоловік, його син веде канал про виноград, один із самих популярних в Україні, ви, напевно, його бачили, місто Дніпро. І він мене схиляв до теми вирощування винограду, що це серйозні такі непогані гроші і так далі. Но м- тема вкладень от в цю, в цю, в цю історію, от вона, от, от люди, все-таки, які хочуть займатися виноградом, вони не знають, які там вкладення насправді. Тому що там дуже серйозні вкладення. Там ви робите це не на рік, не на два, не на три. Ви робите це надовго. Ви робите це на п'ять років, на сім років вперед. І там серйозні вкладення. От якщо в тебе є там лишні хоча б тисяч п'ять-десять доларів, і тобі не жалко їх втратити, ну ти можеш спробувати. І да, може вийде, може не вийде. Тут ще багато чого залежить, з якими думками це все робиться. Що просто колотить бабло, ну нічого не вийде. Якщо це просто подобається хобі і в майбутньому от через декілька років ти вийдеш на якийсь дохід, да, можливо, можна і ре-, ну, реалізовувати цей план. Но просто, що там вкладення, шпалери зробити, ну, щоб вони довго стояли. Це серйозні суми. Плюс саджанці. Саджанці дорогі. Місцями хороші сорти винограду коштують там і тисячу гривень за саджанець, вісімсот гривень за саджанець. Є, мені розповідали, і дві тисячі гривень за один саджанець. То, тобто, буває, коробочку відправиш сто саджанців там в полки, чи Азії, як у мене було в сезоні дві тисячі двадцять третій, дев'яносто шість штук ідеальні, а за чотири штуки була істерика, нерви мотали. Саджанець вісім гривень був. Тобто втрати, грубо кажучи, тридцять гривень. Це ніщо. А там один саджанець дві тисячі гривень, і, і вдруг він не прижився. Представляєте, що буде робитися, який буде віск стоять? По цій причині, щоб займатися виноградом, треба серйозні вкладення і підходящий клімат, насправді. Тому що в мене на Поліссі клімат не підходить.
Те, що там мені розказували, що є якісь там на Житомирщині, там вирощують, там їх там вже пару тисяч кущів, я дуже радий. Тому що, сидячи десь в Кіровограді, в Дніпрі, можна гарно філософствувати на тему вирощування там винограду в, півні, в північній зоні, да, коли в тебе тепло, і коли тебе восени немає тих ранніх заморозків, коли тебе літо жарке, ну і так далі. Це те саме, що, знаєш, я буду сидіти, от в тебе річка тече поруч, і в мене річка тече поруч. У мене водиться карась, а в тебе водиться плотва. І я буду тебе от сидіти навчати, як правильно ловити карася на твоїй річці, розумієш? Підбирати там прикормки, там насадки, там правильні оснастки, щоб його от зловити, яку, який час вийти на рибалку, там, ну, а толк з цього всього, якщо в твоїй річці не водиться карась. Ну, тут так само, тут все вирішує просто багато що клімат, і друге – це вкладення. Якщо порівнювати, наприклад, з полуницею, ну, на ті гроші можна ну, серйозні плантації засадити. Полуниця в порівнянні з виноградом – це три копійки вкладені. Це просто три копійки. Якщо ще є своя розсада, то взагалі там купити агроволокна, перефрезувати землю, людей нанять, посадили. На той рік ти вже з мискою бігаєш, які, які на які врожай збираєш, і вже якщо є куди діти саджанці, ти вже на саджанцях виходиш в плюс, ти вже навіть виходиш в чистий дохід. Ну, з виноградом це так не працює. Тому що якщо хтось думає, що він зразу буде розсаду продавати по таким цінам, ну, ви повинні бути сто відсотків впевнені, що у вас такі сорти. А скільки там років він до моменту плодоношення росте, я ж не знаю, я ж не виноградник, але я знаю, точно буде декілька років, мінімум. Сумніваюся, що зразу ви от прищепили і на наступний рік вже якісь там збираєте врожай. Ну, може, ну, я не, не, не сильно розбираюся в цій темі. Але мене оце, цей формат вкладень і клімату, він мене стопорив. Тому що вкладення серйозні, а от, наприклад, взяти ситуацію в країні, да? Якщо це п'ять тисяч доларів треба вкласти, і це останні гроші сім'ї, і ти не знаєш, що буде завтра. Ну, не знаю, якби я сам жив, да, там в мене не було сім'ї, там, дітей, і ну, мені було б не жалко втратити ті гроші, я б це зробив би. Якби я дійсно фанатів би від того винограду і хотів би щось там більше зробити, чим просто якихось пару кущів вирощувати. Ну, це просто все розтягнуте в часі і, ну, достатньо нестабільна ситуація для таких вкладень. Я, це особисто моя думка, я нікого там не, ні до чого не змушу, я, я мислю так. Я не якийсь там песиміст, я по, по життю оптиміст. Багато таких в мене і викликів в свій час було, і травма, і так далі. І були моменти різні, але все-таки я схиляюсь більш до реалізму.
От я дивлюсь на... Я стараюсь, знаєте, якось так от ситуацію прогнозувати хоча б на там, два-три півроку вперед. Ну, два-три мається на увазі місяці. Тому що горизонт прогнозування в Україні зараз, я не думаю, що він буде більше, ніж декілька місяців вперед. Дуже все динамічно, дуже все змінюється. Сьогодні одне, завтра вже інше і так далі. Тобто, все-таки я такий, знаєте, сторонник, все-таки мать п'ять речей на вісімдесят відсотків, чим одну на сто п'ятдесят. Тут є свої плюси і мінуси, але все-таки я сторонник мати п'ять речей на вісімдесят відсотків. По цій причині я і не почав займатися виноградом. А історія була з тіткою, там було пару кущів, постійні проблеми. Мошка, блошка, хвороби, оці всі грибкові на Поліссі, постійно треба ходити з балоном, кропити. Плюс зимою вимерзає. Дуже, він же ж як пропав? Він просто вимерз. Його треба на зиму окутувати. Опять же, якщо це окутувати, а скільки ви його посадите? Багато ви його посадите, щоб його окутувати, з кожним морочити. Це ви хоч уявляєте, скільки треба агроволокна білого купити? Або цих всіх матеріалів, щоб його укутати. Ви ж не кульками його поприв'язуєте і так далі. Це ходьба, це час біля цього, цим треба займатися. А у нас овочі, у нас полуниці. Розумієте? Тобто у нас проблема Полісся заключається не в тому, що там навіть такий дуже суровий клімат, а все-таки, да, ранні заморозки восени, вони портять абсолютно всю малину. Но є ще зима у нас. І нерідко буває історія, що з Росії дують а, вітри, антициклон приходить. Це північно-східний вітер, східний і буває навіть трошки східно, південно-східний, буде так правильно сказати. Тобто це всі вітри, які йдуть з Уралу. Уявляєте, який це мороз стоїть? Ну, навіть не стільки там мороз, навіть може бути мінус п'ятнадцять на градуснику, ти дивишся, ти виходиш в зимній одежі, я, по суті, такий ветеран, я зимою в хаті не сижу, біля каміна там не гріюся, я то на, на велосипеді на рибу, то ми з хлопцями на жерлиці бігаємо, то ми на першу кригу, то ми на останню, то ми в такий снігопад, що навіть собаки з будки не вилазять. Тобто я, по суті, ветеран е, по зимовій кампанії в своєму регіоні, да, я там в тайзі в Сибірі я не виживав, е, но в себе в регіоні, і я от виходжу в цю погоду, і вона така пронизлива, навіть на небо дивишся, воно інше. То воно ж напряму впливає на, на культуру. От у нас всі кісточкові, ці абрикоси, персики, вони вимерзають, <clears throat> якщо холодна зима і не утеплено, або десь з північної сторони посаджене дерево, йому, йому напевно, буде кінець. Відсотків так, вісімдесят я даю гарантію. Тому що бувають такі моменти. А що буде з виноградом, як ви думаєте? Тому наші предки в цьому регіоні його садили більш з південної сторони, біля хати, щоб хоча б хата трошки затуляла. Понятно, що технології йдуть вперед, все росте, все динамічно, можна схитрувати і так далі. Но я от чесно скажу, Я більш все-таки сторонник, да, я сторонник вкладень, я розумію, що вкладувати треба, але м- вирощування воно показує, що м- все-таки треба займатися тим, що має менше проблем, менше вкладень і має непогану віддачу. Я от вважаю, що треба тим більш займатися. Через що я полуницю, ну, в принципі, ні на що й не міняв. Особо за ці десять років. Не на малину, не на ожину, не на лохіну. От з їй просто. От реально з їй просто. Ну, принаймні мені, ну, у вас достатньо інформації на каналі, ви можете подивитися. І по цій причині я от розумію, що навіть якщо я зараз би ось чисто гіпотетично, у мене у двадцять п'ятому році було б десять соток, наприклад, полуниці. Без поливу, навіть без скважини, без цього всього я зібрав би, наприклад, сімсот-вісімсот кілограмів з ділянки. Хай би я продав би, середня ціна була сто п'ятдесят гривень. От рахуйте самі, скільки це було б. Це було б в середньому плюс-мінус сто тисяч гривень чистими вже з роботою з усім. Сюди ми ще можемо помножити на два, будуть саджанці. Це було б триста тисяч на полуниці. Скільки мені треба часу а, потратити, щоб почати заробляти на винограді на Поліссі триста тисяч? На клубниці це я мог, мог би зробити вже через два роки, я мог би в такий доход вийти. Все залежить насамперед від цін. По поводу реалізації, що я думаю? Я думаю, що все вирішує місто. Прикольно собі Дніпри продавати по високим цінам, платоспроможне населення, люди, люди гроші заробляють, багате місто. Приїдьте там в Житомир посидіти, в Коростень, в Овруч, в Олевськ, в Народичі. Я просто побачу, як ви цей виноград будете реалізовувати по таким цінам. Мені просто цікаво. Ні, знайдуться якісь там клієнти, будуть люди, які будуть купувати, гроші, може, в когось і знайдуться, але це не буде постій... це не будуть постійники такі, щоб там з кожної виборки забирали там по п'ять, по десять кілограм. Ну, це ж не ціна картоплі буде. Ціна винограду там сотня і вище буде. Плюс-мінус така буде. Може менше, може більше. А населення то не платоспроможне. І що я думаю по цих продажах, все вирішує місто. Тому що чим більш така дорога культура, і щоб її продавати в, ну, в непоганих об'ємах і на цьому мати нормальні гроші, все вирішує місто. Тому що навіть якщо це обласний центр невеликий, це не значить, що тебе там будуть його хапати. Тому що платоспроможність населення все вирішує. І я це ще зрозумів, напевно, десь може Ну, десь в дев'ятнадцятому році, може в вісімнадцятому, коли мене на Ірпінь почали возити, де ціни були в два рази більше, хоча вони просто скупилися, на цьому мають навар. Чому? Тому що там платоспроможне населення, там всі багачі. Ну, не всі багачі, але як було модно, і зараз модно. Всі, хто має там бізнес і так далі, вони всі біля города, пригородна зона. В центрі, в центрі там, в місто, в основному з'їжджається село. Там роботу якусь знайти, десь общага, ну ви поняли. Я не кажу за всіх, хто так там живе, просто кажу, от, багачі, от, платоспроможне населення, більше плюс-мінус, більш-менш, да, воно от більш десь в стороні, там десь от Буча, Ірпінь, там, ну це багаті міста були, чи що туди їздили. І люди на цьому, я вам скажу, заробляли серйозні гроші. Нас постійно там, навіть якщо взяти, от навіть гриби в місті Коростень, да? Ну, ну кому із місцевих ті гриби треба по двісті гривень за кіло, ну хто їх буде купляти? А перекупи душаться, б'ються між собою. Чому? Тому що у них на Київ повезуть і по триста п'ятдесят там продадуть. І по суті їм просто завести, і вже є контакти, які забирають. І вони, я так прикидав, ну, хороші гроші на цьому заробляли. Самі, я сам навіть думав цим займатися. Ну, трошки все помінялося, плани змінилися, і, ну, в принципі, мені подобається те, чим я зараз займаюся. Тому по поводу винограду, його реалізації, і все опирається в місто, і плюс переробка, якщо це великий об'єм, вино і так далі, і туди далі в ту сторону, теж серйозні гроші. Тому це, так знаєте, на перший погляд кажеться, о, ти будеш заробляти, обов'язково спробуй там і так далі. Но тут багато підводних каменів, за які потім прийдеться розгрібати, особливо, якщо немає досвіду, тому що зараз по винограді на Ютубі ну, не так багато контенту. В плані догляду, обробок, реалізації. То я можу розказувати прямо все, що я думаю на своєму каналі і навіть місцями з матюками. А є люди, які цим не займаються, їм це не цікаво. Тому що на Ютубі там платять три копійки. Да? Тому, тому, тому треба подумати, чи варто цим займатися. Я особисто для себе ще прийняв рішення ще у двадцять третьому році, коли от я був, на, ну, по суті, майже на піку продажу саджанців, що ну, я за цей час, поки воно почне хоч якісь гроші приносити, я вже півмільйона зароблю. Може, навіть більше. А для чого? Якщо в мене це гарно виходить. Так що, якби я дійсно хотів там щось заробити, То я б садив би полуницю. Але тут теж є підводний камінь, знаєте який? В тому, що ну, є регіони, де полуниці багато, і ціна на ягоду фігня. І розсаду не знають люди, куди діть. Ну, я не буду зараз кожного за ручку тако водити там і розказувати, як їм треба правильно займатися полуницею. Я думаю, по моєму каналу все понятно. А що вам сказати на завершення цього відео? А на завершення цього відео я не знаю, що сказати, тому що я, в принципі, свою думку озвучив. Я не кажу, що вона правильна. Я не кажу, що всі повинні робити так, як я думаю. Просто що я ніколи на цю тему не задумувався, якщо чесно. Особо так, щоб мене прям там, як кажуть, шишка горіла. Я ще в свій час визначив, що тим напрямком, яким ми зараз йдемо, нам подобається. Батьки – це овочі, я полуниця. І то, бачите, останнім часом я зменшив площі, тому що треба владнати певні справи. Тому що в мене немає часу на інші справи. Бо якщо я, ну, починаю займатися такими саджанцями, замовленнями, я чисто ними займаюся просто. Я навіть на рибалку май-, майже не їжджу і так далі. В цьому році у мене, як кажуть, перепочинок. Тому на завершення цього відео я скажу так, що да на всьому можна заробляти. На всьому. Ну, просто питання вкладень і часу, через який ви почнете заробляти. В Україні це важливо.